Христос посеред нас, шановні наші телеглядачі. Це привітання означає, що найближчі 20 хвилин ми знову разом шукатимемо вищий сенс земного буття та відкриватимемо для себе духовні істини в звичайних, на перший погляд, речах. І допоможе зробити це, як завжди, програма «Православний вісник». Дивіться у нашій передачі. Про святого Миколая, мабуть, найвідомішого святого не лише України, а й світу. Відеорозповідь про будні та свята церкви, як ми шануємо великомученицю Варвару в наші дні. А також ми разом завітаємо в найбільшу в Україні господу Святого Миколая та побачимо, як готуються та роздаються подарунки Миколайчики.